Доброго дня! Я мати Сєргєєва Дениса, хлопчика чотирьох років, який у свої чотири роки ще не вміє самостійно ходити. У дитини діагноз Д Ц П, а саме спастична диплегія. Але ми з чоловіком намагаємося зробити все, що залежить від нас, для того, щоб навчити дитину самостійно ходити та жити повноцінним життям, яким живуть всі звичайні діти. Це щоденні фізичні реабілітації самостійно з дитиною вдома, а також з інструкторами. Крім того, ми намагаємося по можливості проходити раз у півроку або раз у квартал реабілітацію у реабілітаційних центрах, де нас, батьків, навчають, як саме реабілітувати фізично дитину вдома.